Про економіку та бюджет говоримо далі. Міністерство фінансів України готує комплексні зміни до закону про держбюджет. Насамперед хочуть збільшити видатки на оборону. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. Урядовець сподівається, що під час наступної сесії у парламенті депутати підтримають запропоновані зміни.
Президент Володимир Зеленський закликав західних партнерів виділяти нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П для оборонно-промислового комплексу України. За словами глави держави, цього літа заплановано підписання угод для експорту технологій виробництва зброї. Зокрема, мовиться про виготовлення дронів і ракет, і, ймовірно, артилерії.
Богдан Сторощук, економіст, на прямому зв'язку зі студією. Пане Сторощук, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям.
Героям слава! Отже, стосовно збільшення видатків державного бюджету на оборону, за рахунок чого ці видатки можуть збільшити? Десь на щось зменшать видатки, перерозподілять кошти чи як?
Дякую за запитання. <clears throat> Ну, збільшення видатків було цілком логічним. В першому варіанті бюджету там було заплановано на оборону порядка, ну, трошки більше половини видатків, а по факту за перше півріччя виходимо десь на три четверті. І очевидно, що на друге півріччя треба зробити перерозподіл бюджетних коштів. Бачите, тут дуже складна проблема, і про яку особливо на місцях дуже багато говорять, тому що місцеві бюджети, наприклад, використовують, ну, досить серйозні суми коштів, наприклад, на ремонт доріг, на облаштування публічних просторів, там, сквериків, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків тощо. Це дуже складне питання, тому що з одного боку очевидно, що кінцева мета москалів, не кінцева мета, а, скажімо так, тактична мета москалів полягає в чому? Щоб максимально наше життя вивести з норми, щоб ми жили максимально ненормально. Логічно, це їхня мета. Тобто, коли ми знаходимо маленькі радощі, коли ми все-таки нам вдається облаштовувати наше, наші життєві локальні простори, це теж ми протидіємо їхнім впливам. Це один бік медалі. Інший бік медалі, ми повинні розуміти, що протистояння з окупантом, центр протистояння з окупантом, він, звичайно, поширюється на всю країну, але основний центр протистояння з окупантом – це лінія фронту. І ми повинні зрозуміти, що всі решту витрати, всі решту дії, поведінка всіх тих, хто знаходиться поза лінією фронту, повинні в першу чергу підпорядковуватися тому, що відбувається на лінії фронту. Тому, якщо ми подивимося в тилу, звичайно, що є дуже багато видатків, які вони, ну, погано вписуються в загальний дискурс нашого часу. Ну, коли відбувається облаштування скверів, коли відбувається капремонт, наприклад, фасадів на багатьох будинках, воно трошки, є така фраза популярна, мемна, політична, не на часі. І, звичайно, що уряд змушений був переглянути бюджет. Для цього є цілий ряд об'єктивних причин. По-перше, в нас розтягнулася лінія фронту за рахунок північної частки, активного фронту. Це раз. Друге, в силу невизначеності, абсурдності, але тим не менше того, що ми маємо, поведінки стратегічного партнера, якими були Сполучені Штати, зменшився суттєво обсяг, скажімо так, прямої військової допомоги як від них, так і від інших партнерів. Це два. А, ну, скажімо так, фронт треба забезпечувати безперебійно. І, звичайно, що у зв'язку з інфляцією ростуть витрати на всі аспекти військового виробництва всередині країни. І тому це, цей перерозподіл здійснено. Що може бути джерелом? Очевидно, що уряд не піде і ні в якому випадку не буде врізати соціальну складову витрат, до зарплати працівникам соціальної сфери і соціальні виплати не будуть урізуватися, це однозначно. Очевидно, що скорочення буде здійснюватися, ну, в цих умовах, цілком очевидно, логіка е, залізобетонна, це буде здійснюватися за рахунок е, інфраструктурних витрат. Тобто, власне, тих витрат, е, про які зараз найчастіше говорять, і е, обґрунтованість яких в сучасних умовах, власне, ну, викликає все-таки ряд сумнівів. Очевидно, що ми повинні максимально підтримувати е, нормальне, повноцінне життя, незважаючи на війну. Це з одного боку, але з іншого боку ми повинні пам'ятати, що центр нашого протистояння агресору знаходиться на нулі. І вся наша поведінка, все наше життя, всі наші витрати, всі наші аргументи повинні бути підпорядковані тому, щоб максимально забезпечити успіх всього того, що відбувається на нулі. Тобто від цього повинна, скажімо, відраховуватися логіка всіх інших подій, всіх інших дій, всіх інших аргументів, всіх інших витрат коштів на всій території країни.
Щодо е, позиції українського президента, яку він озвучив на зустрічі з журналістами, він сказав, цитую, «Україна – це частина безпеки Європи, ми хочемо, щоб на наш О П К виділяли чверть відсотка від В В П тієї чи іншої держави-партнера». Скажіть, будь ласка, оці чверть відсотка, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка звучить як щось дуже незначне в масштабі бюджету цілої країни, особливо коли ми говоримо про розвинені економічно країни, але насправді наскільки е, це питання політичне, а наскільки це реальне питання економіки, на вашу думку, щоб наші партнери виділяли ось цю суму?
Це питання е, За, скажімо так, за формою політичною, за змістом економічним. Тобто, звичайно, чверть відсотка – це, ну, вкрай невелика сума, і розвинутим країнам це абсолютно під силу. В той же час, в той же час зараз дуже часто лунають аргументи, що згадується ця стара фраза Черчилля, що не Черчилля, Маргарет Тетчер, що в Англії немає вічних друзів і вічних ворогів, в Англії є вічні інтереси. Але тут слід розуміти, що якраз ця фраза в даному випадку свідчить, не, говорить не проти витрат, що кожен думає за себе, а в даному випадку ця фраза якраз говорить на користь витрат. Бо тому що вже неодноразово найвищі посадові особи Росії недвозначно говорили про явні наміри е, розпочати збройну агресію, ну, як мінімум там йшла мова про Казахстан і Естонію. Інші країни Балтії, Польща, вони теж на черзі. І якщо, не дай Бог, впаде Україна, то зрозуміло, що е, порядки витрат і порядки загроз для них будуть зовсім інші. Тому, хто би що би зараз не говорив, що кожен думає про себе і кожному дорожчі свої проблеми і використання грошей на ці цілі, е, ну, є два варіанти. Або світ зрозуміє, що Україна захищається сама себе, звичайно, але в той же час вона захищає всю Європу і почне відповідним чином вести себе. Або вони, я не мені страшно це говорити, але вони можуть отримати проблеми абсолютно іншого порядку. І це не обов'язково навіть може бути, не дай Бог, звичайно, пов'язано з втратою Україною більшої кількості територій. Ну, як форма змінити повістку дня, Казахстан і Естонія, про це цілком серйозно говорять всі російські високопосадовці. Але тут слід зрозуміти ще один аспект. Слід зрозуміти, що ми, звичайно, можливо, далеко не завжди, це правда, працюємо якісно дипломатично, але в той же час дуже якісно дипломатично працює Росія. І всюди там, де починається обговорення цього питання, починають дуже сильно а, актуалізувати увагу на слабких, е, реально слабких місцях нашої політичної системи, нашої соціально-економічної системи, про ті чи інші приклади корупції, хабарництва, реальні, придумані, про ті чи інші суперечки у політичному істеблішменті в період війни і так далі, і тому подібне. Тобто мова йде до чого? Що от, подивіться, з ким ви маєте справу, і чим їм дійсно варто е, виділяти оці нуль цілих двадцять п'ять відсотків. А насправді, наприклад, якщо взяти нуль цілих двадцять п'ять відсотків бюджету, там, припустимо, Британії чи Франції, це дуже серйозні кошти. І е, мова, Микола, Мета яка?
Дякуємо вам.
Відвернути увагу від реальної проблеми, що це є захист Європи, а покласти, що ви тратите от на таких несерйозних людей ці гроші. І тому, звичайно, багато чого залежить від якості роботи нашої дипломатії.
Дякуємо вам. Богдан Сторощук, економіст, був з нами на прямому зв'язку.